Серед спраглих полів безкінечного темно-бурого яру світ непроглядний білів, акації сяяли фари, тому що там жили світлячки, і чулись придумані кроки, паутиці крутились гнучки, і вишня цівкала соком. Там завжди когось хтось жалів, і шовковиця лізла в кармани. Ксьонжка була на столі, а на сніданок був бігус і марципани. Там на пательні брикались боби, і хліб визволявся з пічного полону. Мені так хотілося щось вредне зробити, тому що я звалась дівчинка Гонор, що втихомирить давались книжки, і в скрині з'являлася преса, і тиша була, роти на замки, і всім вже хотілося, щоб дівчинка скресла. Потім хотілося нових сказань, були букіністи в Польщі й Одесі, та тільки батьки забрали назад, я в школу пішла разом з котиком Гжесем. Здичавів той яр, там куча мала, акація ронить кетяги млосні. Нема вже давно ні кола, ні двора, тільки кроки якісь там чуються досі.